Друзі, вітаю вас на практикумі «Видихай». У нас буде 5 занять. Почнемо з найпростіших вправ і далі будемо прогресувати їх. Сьогодні ми навчимося глибокому вдиху і сильному видиху. А перед тим протестуємо, як твоє тіло дихає зараз. Лягайте на спину і знайдіть комфортне положення для грудної клітки і тазу. Шия і поперек мають бути розслаблені. Якщо ви відчуваєте напруження в шиї, підкладіть подушку під голову. Якщо є дискомфорт або біль і сильний прогин в попереку, покладіть ноги на таку висоту, щоб стегна з підлогою утворили кут 90 градусів і дискомфорт зник. Зараз ми зробимо тест на рух вашого тіла під час дихання. Покладіть ліву руку на грудну клітку, на її центр, праву руку на центр живота. А тепер зробіть максимально глибокий вдих носом, заповнюючи весь свій тулуб, наче кулю. Видихніть. Вдихніть носом ще раз. І оцініть об'єм руху грудної клітки, живота, пружність живота і відчуття в тілі, чи є десь дискомфорт, чи ні. Видихайте. Для того, щоб покращити глибину вдиху, покладіть долоні на нижні ребра і з'єднайте їх в замок. Далі м'яко натисніть згори. Зробіть 7 глибоких вдихів. Вдихаючи, відчуйте, як повітря розштовхує ребра і піднімає їх. Видихаючи, стискайте руками ребра і вдавлюйте їх вниз. Ваші руки постійно трохи стискають вашу грудну клітку, а повітря від вдиху розтискає і збільшує її.
Тепер глибоко вдихніть і затримайте подих. Відчуйте об'єм і простір в грудній клітці, животі і навіть в голові. Видихніть і розслабтесь.
Далі зробіть 5 наступних глибоких вдихів вже без рук, але уявляючи, що вони є.
З кожним вдихом збільшуйте об'єм грудної клітки і тулуба, наповнюючи себе повітрям, наче кулю. Ще один вдих і пауза. Зазирніть всередину свого тіла. Відчуйте його об'єм і простір. Повітря, яке дає легкість, пружність і опору. Видихайте.
Зараз переходимо до практики сильного видиху. Від звичайного розслабленого видиху його відрізняє активація глибоких м'язів живота, грудної клітки та м'язів тазового дна. Для початку робимо глибокий вдих носом і далі, видихаючи ротом, ми з'єднуємо нижні ребра і заправляємо їх в резинку штанів. Повторюємо вдих носом.
І з силою виштовхніть повітря із себе. Зробіть ще 5 сильних видихів. Щоразу потужніше виштовхуючи повітря і відчуваючи, як при цьому напружуються м'язи. Ще один раз.
Зараз ми створимо супротив для видиху за рахунок зменшення щілини між зубами. Для цього підходить будь-який шиплячий звук «ш» або «с». Глибоко вдихаємо носом і, з'єднуючи ребра, заправляємо їх в штани, видихаючи зі звуком. Знову вдих носом і сильний видих. Вдих. І сильний видих з супротивом. І самостійно ще 5 видихів.
Видихаючи, відчуйте, як сила витискання повітря і гучність шиплячого звуку збільшують напруження дихальних м'язів. Ще один видих і пауза.
Далі глибокий вдих, пауза.
Відчуйте об'єм, пружність і легкість в тілі від низу живота до маківки голови.
І розслаблений видих. Зараз оцініть відчуття в тілі. Поперек, грудна клітка, плечі, шия, голова.
І заключне завдання – зробити самостійно 10 циклів дихання з глибоким вдихом і сильним видихом. Ви можете використовувати за потреби долоні або покласти їх на підлогу.
Кожен наступний вдих робіть глибше, а видих сильніше. Збільшення потужності видиху може перетворитись на тремтіння в м'язах живота. Якщо ви відчули це тремтіння, це дуже добре. А тепер розслабтесь і побудьте з закритими очима.
Перший день практикуму виконано. Відскануйте свій стан і відчуття в тілі і поділіться ними в коментарях.